Народ, вітаю. Коротше, зробив я наконець-то, по- поміняв я прокладку у себе під е, головкою на Ланосі. Е, Щас покажу все. Е, розкажу, які симптоми були, е, чому я так вирішив. Ну, по-перше, в мене дуже сильно уходив антифріз. Він йшов отут у четвертому циліндрі, він вже попадав у камеру згорання, і в мене пар звалив все. Ну, по-друге, видно було, якби таких потьоків ніде не, не було видно, а антифріз уходив, ну, со скоростю літра в день. Я вже останнім часом там і воду доливав. От, е, ну, і ще воно, скоріш всього, попадало в масло, то що масло було таке якесь хєрове. Коротше, їздив я і мучився, і наконець-то мені, мені вже е, зробив я, коротше, це вчора їздив, все класно. Зараз покажу, як все виглядає ізнутрі. А ви підписуйтесь, ставте лайки, тому що це дуже важливо. Всього я три рази міняв за всю історію м, прокладку під головку. На триста п'ятнадцяти тисячах рідна, тоді чотириста тринадцять, коли там міняв кольця, і от зараз, от іще раз, от я ще проїхав і з попереднього ремонту сто тисяч на ній. От зараз в мене пробіг п'ятсот сімнадцять тисяч, отак все виглядало, мені все зняли, там почистили, зробили. Мені підписник підказав телефон, я залишу в описі до цього відео контакти, якщо кому цікаво. От, е, внутрі, звісно, був ужас, е, все вимили, все зробили. Отак от. Е, сподіваюсь, що буду, буду їздити і далі ще як мінімум сто тисяч. На запчастини я витратив е, чотири чотириста, прокладка, сальник е, розпредвала поміняли мені, сальники клапанів поміняли, там, е, коротше, ці впус-, впускна, е, прокладка. Коротше, все зробили як треба. От, е, не точив головку, вроді як раковин ніяких немає. От, будемо їздити далі. Ви знаєте, я поїздив на справному двигуні, я аж трохи видихнув, тому що, ну, до цього, звісно, в такому напрягі їздив, е, і, ну, по Києву реально з такими пробками. Я розумію, що я перетягнув, але я там хотів уже, знаєте, як кажуть, та то вже після Нового року. За роботу дав п'ять чотириста, сподобалось співпрацювати з цим майстром, залишу контакти під цим відео. Подивимося, як буде їздити далі. Дякую, що подивились моє відео. З цим ремонтом я, звісно, трошки вліз в кредитку. Буду дуже щиро вам вдячний, якщо ви будете звертатися до мене за страховками. У мене є свій сайт, е, під цим відео я залишу, можете прямо на сайті оформляти страховки, такий же самий, як Hotline, як в приваті, все нормально. Можете мені писати. От, е, я обов'язково вам все зроблю, допоможу. От, е, і, ну, обов'язково лайк, підписка, пишіть, що думаєте. Гарного дня. Ко-, і, <laughs> і пам'ятайте, кожна страховка наближає нас до перемоги.